Сергій. Заходжу в Україну з Угорщини. Кордон Zahony Чоп. Значить, дивіться, хлопці. Колейка 11 кілометрів. Жилетки починаються за 3 кілометри. Тобто 14 кілометрів до кордону стоять жилетки. Значить, не зганяють. Значить, паузу тут крутить можна. Це перше. Друге. Колега мій вчора в обід заїхав, докручує дев'ятку, за зміну не зайшов. Докручує дев'ятку, виїжджає. Я тільки зайшов в колейку. Третє. Сьогодні неділя. Значить, світиться заказ їзди по Угорщині з 0 до 22. Я поїхав. Чому я поїхав? Бо в тому додатку по забороні руху по Угорщині є ще така сносочка. Інформація там подробно про той заборон. Там написано, що зимовий період з 4 листопада по 1 березня, якщо у вас автівка вище Євро 3, і якщо ви йдете транзитом, тобто у вас загрузка була не в Угорщині, то ви маєте право їхати. Тобто міжнародні рейси можуть відбуватися. Підтвердження тому є, що тільки я зійшов з автобана на цю ланду, що до кордону, там стояв контроль, вони попросили в мене документи на автівку, вони попросили в мене ЦМР-ку, тобто вони пересвідчили, що я завантажений був не в Угорщині. Вони перевірили, що моя автівка Євро 6, побажали мені щасливої дороги, і я попер. Так що, хлопці, хто там, може, вже 24-ку відкрутив і не знає, що йому робити, сміло можна їхати. Штор їхало сюди дуже багато, бо я теж якби переживав, чи інформація актуальна на сьогоднішній день, не актуальна, тож перечитував, потім дивився, скільки штор їхало, дуже багато їхало штор. Тому, хлопчики, сміло вперед. Все. Бажаю вам крепкого здоров'я, ні гвоздів, ні жезлів. Пока.